Перший в Україні унікальний трактор – це Case Quadtrac 715. Це перший в Україні найпотужніший трактор цього сімейства. Дана машина отримала оновлений капот. По суті, це перший трактор, який започаткував усі серії Quadtrac оновлений дизайн капоту, і тепер він буде на всіх стайгерах і кватраках з 2025 року виробництва. Наступний момент, який також не менш цікавий, це серце даного трактора. Тут стоїть двигун уже на 16 літрів. Попередні машини мали двигун 13 курсор об'ємом 12,9 літра. У даній машині, оскільки ми вже маємо ще більше потужності, відповідно, ми поставили сюди сильніший агрегат 15,9 літра або 16 курсор. І він видає 715 в номіналі і 778 кінських сил у максималі. Оскільки ця машина, вона потужна, має потужне серце, відповідно, повинна бути потужна трансмісія. У даному випадку стоїть уже посилена, дороблена трансмісія Full Power Shift 16х2. Відповідно, її вже допрацювали, тому що переварити таку потужність, такий крутний момент необхідно, щоб усе було досить серйозно. Наступний момент, який не менш цікавий, оскільки цей трактор, він на повністю гусеничному ходу, на чотирьох гусеничних рушіях, так правильно сказати, він також, цей вузол допрацьований. Що саме? Тут вже йдуть нестандартні ці вузли. Значить, перше, приводне колесо, яке ми маємо, воно має більший діаметр порівняно із попередніми серіями до 645 кінських сил. Другий момент <coughs> полягає в тому, що за рахунок того, що колесо збільшилося, відповідно, гусінь сама вона має довжину на 35 см, орієнтовно довшу. За рахунок цього, відповідно, п'ятно контакту у нас більше, і самих зацепів на приводному колесі у нас стало більше порівняно із попереднім колесом. Також оці всі вузли вони посилені, тому що вага у нас даного трактора в даному випадку 30 тонн. І це все повинно витримати. Машина зроблена так, щоб можна було її комфортно обслуговувати. Ми бачимо, основні вузли, вони в легкому доступі, ніяких проблем нема. Звертаю ще один момент, оскільки трактор важкий, потужний, відповідно, гусениця стоїть уже тут спеціальна, виробництва Тракман 800, і вона іде посилена. Тобто, якщо на попередніх варіантах там були можливості обирати гусеницю в залежності від ваших умов, то тут уже тільки посилена йде. Тракман 800. Він йде або HD, або HDS. Так, переходимо до задньої частини нашого трактора. Значить, поки ми не почали говорити за навіску і все остальне, хотів би звернути увагу, що трактор у нас Повертає за рахунок того, що ламається рама. Але мало хто звертає увагу на те, і всі думають, що напевно це проблема. Проблем ніяких немає. І звертає увагу на те, що сам трактор, відношення передньої частини до задньої частини ламається на 26 градусів. І це дозволяє досить комфортно проходити нерівності. І так само, якщо ми будемо йти з пагорба, переминати якусь перешкоду, на 11 градусів буде переламуватися. Це дуже круто. Тому цей трактор, він, в принципі, не має ніяких проблем на переїздах і при підняття вгору, і так само опусканню. Задня частина у нас повністю довантажена за рахунок великого об'ємного баку. Бак у нас становить 1960 літрів, грубо кажучи, це 2 куба. Це досить великий об'єм, який забезпечує роботу даного трактора понад чим на робочу добу. Позаду трактора у нас стоїть секції виносної гідравліки. Значить, мінімальна кількість секцій виносної гідравліки 6. У даному випадку стоїть 8, тому що це було таке побажання даного клієнта, який придбав даний трактор. Також опційно може стояти вал відбору потужності, який у нас є, і також опційно може стояти задня навіска. У даному випадку нема потреби для клієнта, відповідно, задньої навіски нема. Тяговий брус стоїть категорії 5, посилений. У кабіні знаходиться ще окремий палець, тут іде п'ятої категорії палець, там іде з перехідною втулкою палець під четверту категорію. Якщо ми пройдемо до кабіни, то звертаю увагу, кабіна поставляється на Quadtrac в двох комплектаціях, це Deluxe Performance і Luxury Performance. У даному випадку стоїть Deluxe Performance. Усі кабіни йдуть із механічною підвіскою, ось вона реалізована, ми маємо тут подушки спеціальні, які у нас гасять коливання даної кабіни. Вона максимально комфортна, вона максимально об'ємна, вона зручна, оператор, коли сідає, він має гарний кут оглядовості. Дана кабіна, вона вже оснащена всіми необхідними, тобто у нас є стандартно додаткове сидіння для інструктора, дуже комфортне сидіння для оператора. Даний трактор має освітлення максимально level 3, тобто воно іде LED, але кількість фар, вона іде максимальна. Цього достатньо для того, щоб працювати 24/7 у будь-яку погоду. І, відповідно, даний трактор іде повністю із підготовкою під навігацію, в залежності від того, що хоче клієнт, чи він хоче використовувати Vector Pro. Це рішення від Case IH, яке досить ефективно. А якщо у клієнта великий парк і він хоче чимось щось інше оснастити, даний трактор також можна дообладнувати без проблем. Це буде гідравлічне управління. В будь-якому випадку зеркала регулювання, вони йдуть з підігрівом тільки електро, тут питань нема. Буде тільки клімат-контроль.
І, відповідно, 4 динаміка та магнітола, для того, щоб комфортно можна було працювати годинами, не виходячи з цієї кабіни.
Я, до речі, помітив ось здоровенна вихлопна труба, здоровенний повітрозабірник на іншій стороні. Але коли ти сидиш в кабіні, їх взагалі не видно.
Вони оглядовості, да, зроблено все так, у Case IH завжди на всіх тракторах, якщо звернути увагу, то що вихлопна труба, що повітрозабірник, вони стоять так якраз в розрізі на тих кутах, де у нас ідуть стики, так, щоб оглядовість мінімально, так сказати, вона не заважала, оглядовість була максимальна, а це навпаки попадало на ту стієчку, яка, в принципі, і, ну, технічно не може нікуди уйти. Тому оглядовість даного трактора на високому рівні. Якщо ми говоримо за гусеничні рушії, є два варіанти. Два варіанти по ширині гусениця може бути 762 мм або 914 мм. Зазвичай, оскільки трактор потужний, аграрії України звертають увагу на 914 гусінь. Також хотів сказати про сам рушій. Рушій може бути в двох виконаннях. Може бути і стандартний, не підресорений, може бути і з гідравлічною амортизацією, тобто тут на котках вже йдуть такі гідроциліндри, їх буде два, вони будуть максимально копіювати поверхню рельєфа. На цьому тракторі буде дуже комфортно проїжджати будь-які нерівності, а на ґрунтових умовах це взагалі Мерседес, на ньому максимально комфортно їхати, і оператор не відчуває втоми впродовж тривалого періоду використання.
Яка вага даної машини?
29 тонн 937 кілограм.
Це базова чи з баластами вже?
Це з баластами. Єдине, що якщо б, наприклад, ми ще додали іншу гусінь, ну, іншу, вірніше, траки, які будуть підресорені, він би ще більший, важчий би був. І можна було би ще додати на задню частину, на планку, окремі до баласти і вийти понад 30 тонн. У даному випадку взагалі цієї ваги об'єктивно вистачає для того, щоб реалізувати тягове зусилля. Але за побажанням клієнта це можна зробити. Можна додати. Спереду нічого не добаластовується, йде фіксований бампер. Ящики для інструментів лівого боку це базовий, з правого боку можна замовляти. І також спереду у нас є палець для того, щоб можна було боксирувати. Ох, класно, це, звісно, топчик. А ну, ключа забрали? Да, ключа забрали. Ну, у мене,
Щоб ніхто не поїхав.
можливо, <laughs> переживають.
І от ми сидимо в кабіні. Де ділись Вихлопна труба із повітрозабірником.
Об'єктивно, у виробника Case IH дуже класно розроблений дизайн кабіни. Він зроблений так, щоб бокова стійка, яка в нас в будь-якому випадку технологічно існує, на неї якраз за нею ховають або забірник повітря для очистки, так само вихлопну трубу. Це досить комфортно, тому що оператор, він бачить тільки капот, який, в принципі, не забирає велику траєкторію, по оглядовості, і це дозволяє робити потрібні маневри, оцінювати ситуацію спереду. Звичайно, якщо оператор робить це в ручному режимі, а не в автоматичному.
Що керується на джойстику?
На джойстику керується, він взагалі багатофункціональний, значить управління гідросекціями гідравліки можна виставляти, так само, як і ось у нас вони стоять окремо винесеними кнопками, можна запрограмувати тут. Так само ми вибираємо напрямок руху, у нас він дуже комфортний. На джойстик виставляємо оберти двигуна. Так само оберти двигуна ми можемо автоматично, тобто ми, в принципі, виставляємо, що нам потрібно, який діапазон руху, яку швидкість ми обираємо, і, відповідно, коли ми джойстик рухаємо, ми набавляємо швидкість або збавляємо, це дуже комфортно. Так само можемо вибрати автоматичний режим, тоді, коли у нас обрана передача цільова і обраний діапазон вилка по частоті обертання двигуна. Зазвичай це робиться для того, що коли ми знаємо оптимальні умови експлуатації на конкретному полі, ми це виставляємо для того, щоб і економити пальне, і не знущатися над самим трактором. В будь-якому випадку завантаженість двигуна повинна бути майже максимальна до 100%, але в певних випадках для того, щоб іти на оптимумі між потенціалом тяги і економією, то відповідно обираємо необхідний діапазон оберта двигуна, підбираємо передачу, яка відповідає цьому діапазону, і автоматизовуємо, рухаємося.
Угу. Щоб двигун працював завжди в оптимальному режимі витрати палива.
Так, тому що перше цільове завдання двигуна – потягнути, друге цільове завдання – вийти на оптимальний режим експлуатації, так, щоб він міг і тягнути, і при цьому не швидко і оперативно забирався з бака пальне. Тому повинна завжди бути золота середина. Це якби рішення, воно зараз дуже сильно торкається всіх агрохолдингів, які прагнуть отримати оптимальні параметри використання двигуна, тому що будь-яка потужна машина, вона все рівно має оптимум, коли на певній передачі, в певному діапазоні експлуатації двигун і ходить довше, і відповідно споживає менше. Тому що можна розкручувати до 2100 обертів на хвилину, тягнути прекрасно, але він буде прекрасно тягнути з бака, відповідно в таких умовах двигун буде швидше зношуватися. Якщо ми будемо експлуатувати в меншому діапазоні розкручування двигуна, і це буде доказано, що економія при цьому пального є, відповідно, це дозволяє оптимально використовувати машину. Для того, щоб Розуміти, коли оптимальне є рішення, багато вистачає рішень. Перший момент у нас є миттєва витрата пального, яка виводиться на монітор. Друге, у нас є телеметрія, яка тут йде пожиттєва. Чому пожиттєва? Тому що вона називається Lifetime і вона дається на 50 років. Об'єктивно, я не думаю, що 50 років буде проблема використовувати цей трактор. Тобто, і завдяки телеметрії можна знімати з портала mycaseih.com, а зараз є дуже комфортний додаток Field Ops, знімати показники, бачити, яка де витрата, на якому участку поля. Але попереджую, перед тим, щоб цю всю інформацію отримувати, необхідно, крім телеметрії, необхідно фермеру, оператору, хто буде користуватися, на моніторі обирати необхідне поле, яке зазначене, тобто воно повинно бути в моніторі введено. І коли тоді оператор, коли виконує будь-яку роботу, оранку, дискування тощо, він вибирає це поле, інформація зберігається. Тому що коли він не буде цю інформацію обирати поле, зазначати, буде показуватися, що він виконав роботу, але шари отого виконання вони не будуть накладатися. Чому? Тому що коли обирається поле і на ньому виконуються різні роботи, дуже легко і комфортно оцінити з портала, сидячи за ноутбуком чи навіть з телефону, подивитися, що було виконано, що було затрачено, який ресурс тощо. Карта полів існує. А коли просто експлуатувати машину, цього не робити і думати, що, напевно, воно автоматично робить, то це помилка. В будь-якому випадку треба обирати необхідне поле. Пресіженовський, Хоршовський, там, ще щось там, планшет там від Вадерштата, ну, умовно, щоб там сівалку.
Угу.
Понапихують усього. Нема куди дівати, тому об'єктивно. Плюс, другий момент, цей же трактор можна замовити з другим додатковим монітором, який буде дозволяти одночасно телеметрію використовувати і використовувати, щоб бачити параметри самого трактора. Тому це досить комфортно. Комусь треба, комусь не треба. Хто каже, я буду використовувати там якусь іншу навігацію, тоді йому дійсно сенсу нема в двох моніторах. Бо він буде використовувати невідомо, чи це буде Trimble, Raven, John Deere, там, Hexagon тощо. А коли він буде використовувати оригінальну навігацію, і тоді є сенс у другому монітору.
Угу.
Він коштує недорого, але об'єктивно це набагато спрощує і покращує роботу самого оператора. Ну, сидіння взагалі, ну, дуже...
Взагалі не дає.
От таке сидіння, от воно реально преміальне. От коли сідаєш в топову якогось трактор, в топову кабіну якогось комбайна, от воно, ну, таке, ну, диванчик, ти сидиш і відчуваєш себе на своєму місці, і при отаких от коливаннях плавних, правних, тому що воно реально дуже гарно гасить. Я впевнений, що оператор може працювати, блін, 8 годин, і спина в нього не буде стояти буквою S.
І я ще звернув увагу, що тут є. Підігрів.
Підігрів сидіння.
Обов'язково.
Да, це регулювання, нехай там, да, тиску.
Це у нас підкачка, спускання, піднімання,
Ага. Так, а це і підігрів навіть є.
підігрів, да. А це у нас жорсткість виставляється ходу самої сідушки.
Да.
Тому сидіння відповідає рівню самого трактора, тому що це преміум і по-іншому воно не може бути.